Пропонується до вашої уваги будинок, який розташований у селі Павлиш, що на Полтавщині, з чудовим транспортним сполученням. Загальна площа будинку сімдесят п'ять квадратних метри. Будинок цегляний, дах вкритий шифером. Хоч і житло потребує косметичного ремонту, воно цілком придатне для проживання. Всередині розташовані три окремі кімнати, простора кухня та кладова. Санвузол наразі знаходиться в дворі, що легко можна переобладнати, адже підведено всі комунікації. Опалення індивідуальне газове, що забезпечує гарне тепло у холодну пору року. В будинку вже є меблі, які перший час можуть стати в нагоді, а також побутова техніка. Свердловина забезпечує будинок якісною водою. Земельна ділянка приватизована, має площу п'ятнадцять соток. На подвір'ї знаходяться літня кухня, окрема кімната, підсобні приміщення, добротний погріб для зберігання консервації, сарай та невеликий город для вирощування овочів і зелені. Є зручний заїзд для автомобіля з металевими ворітьми, а дорога до самого подвір'я асфальтована. Інфраструктура села Павлиш досить розвинена. У безпосередній близькості є школа, аптека, відділення пошти, супермаркет, продуктові магазини, банківське відділення та банкомат. Також поруч розташовані кафе, дитячий майданчик, зупинка транспорту та автовокзал. До залізничної станції кілька хвилин пішки, звідки щодня ходить електричка до Кременчуга, до якого від будинку приблизно дванадцять кілометрів. Якщо зосталися запитання, телефонуйте до власника. Ціна тринадцять тисяч, присутній торг та можливість обміну на квартиру. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.